Для кожного рідне місто – це найкраще місто на землі. Цього року наш Марганець святкує вісімдесят п'ять років. Вітаю всіх зі святом, з ювілеєм. Зараз для кожного з нас важкі часи, але я вірю, що все відбудуємо і наше місто стане затишним і комфортним, буде рости і процвітати. Тож бажаю всім благополуччя, взаємоповаги, добра, мирного неба та перемоги.